Всім привіт, вітаю! Сьогодні в нас субота і я вирішила насмажити млинців. От такі вони в мене вийшли, тонесенькі, і зараз буду їх начиняти кисломолочним сиром. Так як у мене україномовний канал, я веду його українською мовою і стараюся, стараюся, щоб була чиста українська мова, тому давайте сьогодні поговоримо, як правильно називати от ці, цю страву. Млинці посмажені, дуже тоненькі, це млинці. На молоці вони називаються млинці. Коли ми смажимо, на, додаємо щось кисломолочне, сироватку, можливо, якусь таку ріденьку, ну, сметану, можливо, можливо, кефір якийсь такий ріденький, тоді це вже називається маслянка. Коли ми робимо товсті млинці, то це вже панкейки. І коли ми в млинці додаємо якусь начинку, любу начинку, це вже називається налисники. Ніякі не налісники, нічого подібного, тільки налисники. Млинці – налисники. Звичайно, ви можете говорити так, як <laughs> у вас говорять в вашому регіоні. Суржик у нас, звісно, ми всі говоримо суржиком, але стараємося говорити чистою українською мовою. Нічого, що в нас не виходить, нічого, що нас поправляють, пишуть коментарі, не ображаємося і виправляємося. Налисники можна зробити от в вигляді конвертика квадратного, можна зробити в вигляді трикутничка, можна зробити от такий довгенький із загорнутими краями, а можна просто скрутити і розрізати пополам, і краї будуть отакі не загорнуті. Дуже багато людей налисники ставлять ще в духовку, якщо це з кисломолочні, з кисломолочним сиром, і перекладають вершковим маслом і тушкують. Ну, хтось це робить, хтось не робить, хтось просто так їсть. Це вже залежить від ваших вподобань і куди саме ви готуєте ці налисники. Зазвичай, коли там це готується на якісь свята, коли подається на стіл, на поминки, на там, якісь інші такі дати, то тоді це, звичайно, тушкується у, у духовці або в печі і виходить дуже-дуже смачно. Але кожна господиня вирішує, як їй робити, як готувати, ну і, мабуть, як називати. Вибачте, можливо, я когось цим, ну, своїми, цими своїми повчаннями, можливо, когось ображаю, ні, просто інформую. До речі, і для себе я теж багато чого цікавого дізналася, коли е, зайшла в інтернет і шукала інформацію, як же правильно називати от ці наші е, млинці. І, дівчата, хочу вас попросити, називайте як хочете, але не блінчики. Все, на сьогодні в мене все. До зустрічі, всім смачного, пока-пока, до побачення.